Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся на моєму каналі Захід Виноград Рівненської області. Хочу продемонструвати вам гібридну форму кишмиша під назвою Казка автора Віктора Михайловича Калугіна. Кущу вже, певно, то четвертий рік, четвертий рік плодоношення. От, і хочу, щоб ви звернули увагу, що він може видавати. Е, кажу сразу, що ягода потребує проріджування, треба працювати ножничками. Вона є прорізана, але вона ще мало прорізу. Як на мене, потрібно ягоду проріджувати, більше половини треба зрізати. Більше половини зрізати, щоб ягода не, не була щільною. От, бачите, вона де трошки більше обрізав, то ягода ще є рухома. Але вона як набереться соку, вона буде майже нерухома. Тобто не жалійте, прорізайте більше половини ягід, вирізайте. Консистенція щодо технічної якби, характеристики до споживчої. Значить, ця ягода має дуже, це пізній сорт, ну, середньопізний будемо говорити. От, вона годиться, ця ягода, до зберігання на зиму. Ось. Ця ягода має мармеладну консистенцію. Вона дуже-дуже набирає хороший цукор. От, дивіться, сьогодні друге вересня, і вже окрему грону вже ми щипаємо. Ще трошки кисловато. Тиждень повісить і окремі грони вже будемо вирізати, щоб достигли інші. Тому що нормування ніякого не було. Зверніть увагу, що приліпилося, те є. Одна, дві, три грони на побіг. І воно витягне. Воно витягне, тому що торік було аналогічно. Бачите, до якої величини може кишмиш який бути. Може бути шість, а то й вісім грамів. Це дуже велика ягода, як для кишмиша. Стосовно технічних характеристик, дивіться, визріває лоза. Бачите, лоза вже визріта майже до, майже до верхньої проволоки. Дуже така, як би сказав, відносно послушна до общіпування пасинків. Крепко так не закидає. Я не знаю, якого, я говорю по собі. От, бачите. По устойчивості до різних хвороб нормально устойчивість, тобто я задоволений, невибаглива. От, бачите. Також, також, що хочу сказати, при наборі цукру рекомендується вішати сіточки, бо дуже ж полюбляють Ці халявщики, оси, бджоли, ще не бджоли, оси, шершні і метелики. В моєму регіоні бабочки, метелики так дошкуляють, що я не знаю, що з ними робити. Я вже там всякі кормушки вішав, там, щоб їх кормити, там, таке, щоб позбутися їх, ну, дуже важко. От, тобто майте на увазі, перед вами кишмиш Сказка Віктора Миколайовича, Віктора Михайловича Калугіна, перепрошую. Всі в повній красі. Дві площини, отак, отак, дві площини, отак от вони, отак от вони завішані. Ну, такий сорт треба мати, звісно. В цьому році я не знаю, тут вона не довісить, щоб, щоб це треба до морозів, щоб вона до морозів давно буде зрізана. Тому не знаю, чи щось там залишиться, щоб на зимове зберігання в цьому році ми споживемо ще в вересні місяці, до половини вересня вже її не буде. Ну, кого цікавить посадковий матеріал даної гібридної форми. У нас є такий посадковий матеріал, саджанці будуть, і лоза буде, кого цікавить, звертайтеся. Телефон в описі під відео, в нашому YouTube каналі. Ну, на цьому все, власне, тут нема що більше додати. Ягода є ягода, дуже презентабельна ягода, кишмиш суперовий. От. Я би сказав, це першого класу без, без насінневості. Перепрошую, не показав. От. Ну, першого, можливо, другий, не знаю як. Де он тут навіть, бачите, нічого немає. Один, один рудиментик, рудиментик і той розм'яв. Нема. От, розумієте, отака щина. Дуже при, при доставанні дуже мармеладна. Зараз ще такий сочок чуть підбігає, так, а потім робиться така тугіша. Ну, дуже солодкий. Ну, це, це не знаю, це достойна ягода. Така ягода має бути на кожному господарстві вчасному. Ну, на цьому закінчуємо наш, <clears throat> наш огляд даної гібридної форми. До побачення, мирного неба. Пока-пока. До наступних відеосюжетів.